Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Верховна Рада України з другого разу проголосувала за постанову про підтримку демократії в Україні, у якій йдеться про те, що повноваження президента Володимира Зеленського мають тривати до завершення воєнного стану. Про це написав народний депутат Ярослав Железняк. Заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії РФ ухвалило 268 народних депутатів. Напередодні 24 лютого за цей проект уже голосували, але схвалити не змогли.
Шановні колеги, ще раз прошу народних депутатів підтримати та проголосувати.
Демократія в Україні дійсно під загрозою. Це є зовнішні і внутрішні виклики, які сьогодні показують те, під якими загрозами знаходиться демократія. Ми нагадуємо, що за демократію, за європейську Україну сьогодні борються Збройні сили України. І ми вимагаємо від влади боротися і оголосити війну Путіну і путінській Росії, а не проти опозиції. Робити все для того, аби Україна розвивалася як демократична, вільна, європейська держава, тому що ці принципи і цінності – це не заяви, не пафосні слова, а це дії. І, на жаль, сьогодні ми щодня бачимо, як ці дії розходяться з реальністю. Тому "Європейська солідарність" сьогодні як державники додала необхідні голоси для того, аби ми разом прийняли звернення до наших партнерів щодо того, що підтримайте Україну в найважчий час.
За-218 На жаль, не всі підтримують демократію в Україні. На жаль, не всі підтримують демократію в Україні.
Президент України Володимир Зеленський повинен виконувати свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України, згідно із частиною 1 статті 108 Конституції України, сказано у заяві. Офіційна так звана опозиція зняла з повістці дня питання про простроченого та нелегітимного президента, як називали Володимира Зеленського росіяни і опозиція України, тим самим підтвердив його повноваження. Позиція нашої політичної сили: ми не ставили і не ставимо під сумність легітимність української влади, включно з президентом, заявив Порошенко, назвавши путінським наративом необхідність підтверджувати це, зокрема, у парламенті. Він закликав до єдності України, яка б забезпечила сильну позицію на переговорах. Особиста моя точка зору, що Україна і так єдина. Тільки так звана опозиція постійно розгойдувала нашу країну, сіяла чвари і розбрат. Так що навіть ця постанова не дасть нам спокою всередині, але принаймні до неї можна звертатись як до офіційного документу і постанови, і вказувати правильний шлях особо балакучим і чорноротим. В той же самий час Верховна Рада України показала, що їй не цікава думка президента Сполучених Штатів Америки з приводу 4% диктатора України, чи тим більш думка диктатора та вбивці з Московщини Володимира Путіна про рейтинги Залужного чи президента України.